Білка Мілка, привіт! Як справи? Хм. Ти що, язика проковтнула? Чому не відповідаєш? Коли з тобою розмовляють, Білка Мілка?
Я горішок гризу.
Ну і що з того? От коли я їм, то так себе не поводжу. Я завжди відповідаю, якщо мене запитують. Краще скажи, ти будеш грати зі мною в квача?
Закінчу їсти, потім побалакаємо. І ти поки погуляй.
Ти дивись, яка цариця, їсть вона. Що, важко відповісти? Раз так, тоді це я не хочу з тобою розмовляти і тим паче грати.
Кабанчику, Богданчику, не ображайся. Знаєш, є таке прислів'я. Коли я їм, я глух та нім.
Ти не вчи вченого, гризи свої горіхи, а я з тобою не дружу. Бівей. О, мишка Марічка, привіт. Давай в квача грати.
Добре, але спочатку давай білку Мілку покличемо. Я якраз іду до неї.
Це з білкою Мілкою я посварився, тому грати з нею не буду.
А що у вас сталося?
Вона мене ігнорує. Я її запитую, а вона мовчить та гризе свої горіхи. Каже, я спочатку поїм, а потім буду розмовляти. Вважає себе за царицю. Тепер я не хочу з нею розмовляти.
Кабанчик Богданчик, ти посварився на рівному місці. Я теж, коли їм, намагаюся не розмовляти, тому що можна вдавитися шматочком їжі чи крихтою.
А я все встигаю, і нічого страшного зі мною не трапляється. Обирай, мишка Марічка, з ким будеш грати, зі мною чи з Мілкою?
Я тобі вже сказала, що хочу грати утрьох.
А я ні, тому обирай.
Та ну тебе, кабанчик Богданчик, якщо передумаєш, приходь.
Іди, іди. Я й без тебе знайду з ким пограти. Я щось зголоднів. Піду желудів поїм.
Ням-ням-ням-ням. Паї смачненькі жолоди улюблені. Привіт, баранчик Яша. А я тільки що думав про тебе.
Бє, а я якраз іду до тебе.
От і добре. Зараз квача пограємо. Жолоді такі смачненькі. Так, давай.
Бє, а ти спочатку доїж свої жолуді, а потім пограємо.
Це... Навіщо чекати? Я буду грати та їсти. Я ж тобі не білка-мілка, яка коли їсть, навіть не розмовляє.
І правильно робить, бе, тому що під час їжі небезпечно розмовляти. Шматок їжі може потрапити до дихательних шляхів. Це мені бабуся розповідала. Тому спочатку поїж, а потім пограємо, Богданчику.
Це... Все, давай грати. Доганяй мене.
Богданчику. От і догрався. Я ж тебе попереджав.
Яша, чого ти мене так стукав сильно? Мене спина тепер болить. Ти мене спину чуть не зламав. Я вже дихаю. Маленький шматок жолуді вискочив з моєї горлянки. Я дуже злякався. Я думав, що задихнуся. А мене навіть в очах потемнішало.
Це через те, що ти мене не послухав. Я попереджав тебе, що коли їси, краще мовчати. Є таке прислів'я: коли я їм, я глух та нім, а ти робив навпаки.
Так, білка-мілка мені теж це прислів'я казала. Але я не послухав. Я думав, що вона просто розмовляти зі мною не хоче. Отже, я даремно на неї образився. Вона була права. Тепер я завжди буду їсти мовчки. Баранчик Яша, пішли зараз до білки-мілки, до мишки Марічки. Пограємо разом в квача.
Добре, бе, я рада, що ти, кабанчик Богданчик, все зрозумів. Якби мене не було поряд з тобою, все б могло бути набагато гірше.
Так, я дуже злякався. Ну, пішли грати, пішли. Коли я їм, я глух та нім. Бе.